Інформація про статки чиновників буде в онлайн-доступі. Їх, а також правоохоронців, прокурорів і навіть суддів змусять подавати декларації до електронного реєстру. Звітуватимуть про всі статки, навіть коштовні метали та готівкову валюту. Відповідний закон уже внесли в Раду. Прем'єр закликав депутатів підтримати його на завтрашньому позачерговому засіданні. Крім того, стиль життя високопоставлених чиновників будуть моніторити, мовляв, чи відповідає він задекларованому. Ще один антикорупційний закон змусить посадовців засвітити свої маєтки. Людям відкриють доступ до баз даних усього нерухомого майна в Україні. Крім того, стане ясно, яким бізнесом насправді володіють чиновники, адже всі компанії змусять звітувати про реального власника.
Сьогодні компанії зареєстровані на офшори, а фактичними власниками компаній можуть бути чи то державні службовці, чи то члени уряду, чи то працівники адміністрації президента, і побачити це неможливо.